Шановні дорослі, сьогодні ми поговоримо з вами про мовленнєве дихання. Чому так важливо його розвивати та як це робити правильно? Також ви дізнаєтеся про порушення в дитячому мовленні, пов'язані з недосконалим мовним диханням. Добре розвинене мовленнєве дихання – запорука чіткої звуковимови та красивої дикції. Що ж таке мовне дихання та чим воно відрізняється від звичайного фізіологічного дихання? Мовне дихання з'являється в момент вимовляння звуків, слів, фраз і бере безпосередню участь у їх утворенні. Розглянемо різні ситуації порушення дитячого мовлення, причиною яких є слабко розвинене мовне дихання. Якщо дитина договорює слово або фразу пошепки, чи зовсім їх не договорює, ніби ковтає кінець слова або фрази, значить, вона не вміє економно та рівномірно розподіляти повітря, що видихається. Ледь чутне дитяче мовлення свідчить про те, що в малюка дуже слабкий або короткий видих. Якщо мовлення звучить нерівномірно, дитина говорить то дуже голосно, то ледь чутно, це значить, що під час мовлення вона робить нерівномірний штовхоподібний видих. Якщо неправильно спрямовується видихуваний повітряний струмінь, це призводить до спотворення звуків мови. Через неправильний розподіл дихання у словах дитина може робити вдих всередині слова. Як правило, ми говоримо на видиху. Якщо ж малюк швидко промовляє слова на вдиху, дійсно складається враження, що, говорячи, дитина ніби захлинається словами. Шановні дорослі, перед вами поради, як слід вчити дитину дихати під час виконання спеціальної гімнастики або ігрових вправ для розвитку мовлення дихання. Слідкуйте, щоб дитина робила вдих через ніс, плечі при цьому не підіймала. Видихати слід плавно, тривало і досить сильно. Видихаючи, щоки не надуваємо, губи тягнемо трубочкою та спрямовуємо повітряний струмінь через них.
Граючись, виконуйте вправу для розвитку мовного дихання, стоячи або сидячи не більше п'яти разів. З часом навчайте малюка робити видих не через губи, а на кінчик язика. Шановні дорослі, до вашої уваги ігрові вправи, за допомогою яких можна поліпшити мовне дихання дитини. Я бажаю вам успіху! Грайтеся та отримуйте задоволення від спільної діяльності. Дякую за увагу!